Повністю відремонтований та оснащений клас інформатики сьогодні відкрили у пошкодженій від російських обстрілів школі номер двадцять у Чернігові. У класі нові стіни, вікна та меблі, а також понад двадцять комп'ютерів. шостого березня дві тисячі двадцять другого року під час російських обстрілів цей клас було зруйновано повністю.
Це було аж п'ять прильотів. Тобто дві на території школи, одне безпосередньо в крило спортивного залу і два за школою. Кабінети, де був приліт першого, другого поверху, вони були постраждалі і, на жаль, і третій поверх теж зачепило. На сьогодні ми бачимо, наскільки ми бачимо гарний оновлений клас. Ми вже просто з нетерпінням чекаємо, поки в новий навчальний рік діти вже зайдуть в цей кабінет.
Відновити та оснастити клас інформатики допоміг благодійний фонд «Сейвд» та ай ті-компанія «Сквот». За словами Анни Новосад, співзасновниці благодійного фонду, розпочали тут ремонт у грудні минулого року.
Сьогодні ми в відновленому від прильотів, вибухів класі інформатики, який нам допомогли відновити в першу чергу ай ті-компанія Squad, а також чимало людей, які донатили, Український клуб в університету Берклі, Костянтин Передерій, ряд інших людей, які допомогли зібрати кошти на ремонт. І компанія Squad задонатила всю техніку, і меблі, і все необхідне обладнання для цього класу. І ми дуже сподіваємося, що це буде не просто клас інформатики, що це таким буде е, хабом, який, в який будуть приходити діти, можливо, не лише з цієї школи, а також із інших шкіл.
Також благодійний фонд планує відновити у школі номер двадцять клас фізики та хімії і спортивну залу. Вони також були зруйновані під час російських обстрілів. Нагадаємо, школу російська армія обстріляла шостого березня дві тисячі двадцять другого року. За даними Чернігівської обласної прокуратури, на території школи виявили місця розриву п'яти снарядів. Два з них – це було пряме влучання у приміщення, зокрема у спортивну залу.